Біблія, книга Ісуса Навина, глава дев'ята. І сталося, коли це почули всі царі, що по той бік Йордану, на горі та на Подліссі та на всім березі Великого моря навпроти Лівану, хітиянин, аморіянин, хананеянин, переїзянин, хівиянин і іоюсянин, то вони зібралися радом, щоб однодушно воювати проти Ісуса та проти Ізраїля. А мешканці Гівйону почули, що Ісус зробив Єрихонові та Аєві, то зробили й вони хитрість, і пішли вони і забезпечились живністю на дорогу, і взяли по витирані мішки для ослів своїх, і бурдюки для вина повитирані, і потріскані, і пов'язані, і взуття повитиране та полатане на їхніх ногах, і одежа на них поношена, а весь хліб їхньої поживи на дорогу був сухий, запліснілий. І пішли вони до Ісуса, до табору в Гілгалі, та й сказали до нього та до мужів Ізраїлевих: ми прийшли з далекого краю, а ви тепер складіть з нами умову. І сказали Ізраїлеві мужі до хівіян: може, ви сидите поблизу нас, то як ми складемо з вами умову? І сказали вони до Ісуса: ми твої раби. А Ісус сказав до них: хто ви та звідки приходите? А вони сказали йому: з дуже далекого краю прийшли твої раби до імення Господа Бога твого, бо ми чули чутку про нього, і все, що він зробив, був в Єгипті. І все, що він зробив двом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сігонові, цареві Хешбонському, та Огові, цареві Башанському, що в Аштароті. І сказав до нас наші старші та всі мешканці нашого краю, говорячи: візьміть у свою руку поживу на дорогу і йдіть навпроти них, та й скажете їм: ми ваші раби, і тепер складіть із нами умову. Оце наш хліб теплий, ми забезпечилися ним у поживу на дорогу з наших домів і в день нашого виходу, щоб іти до вас, а та от тепер ось він висох і став запліснівилим. А це бурдюки вина, що понаповнювали ми нові, ось потерлися, а ось одежа наша та взуття наше повитиралося від цієї дуже далекої дороги. І взяли люди з їхньої поживи на дорогу, а Господніх уст не питали. І вчинив їм Ісус мир і склав з ними умову, щоб зоставити їх при житті, і присягнули їм начальники громади. І сталося по трьох днях по тому, як сказали, склали з ними умову, то почули, що близькі вони до нього, і сидять вони поміж ними. І рушили Ізраїлеві сини, і третього дня прибули до їхніх міст. А їхні міста Гівйон, і Кефіра, і Бірот, і Кір'ям, і Арім. І не повбивали їх Ізраїлеві сини, бо начальники громади присягли були їм Господом Богом Ізраїля, і нарікала вся громада на начальників. І сказали всі начальники до всієї громади: ми присягнули їм Господом Богом Ізраїля, а тепер ми не можемо доторкнутися до них. Оце зробимо їм, позаставимо їх при житті, і не буде на нас гніву за присягу, що ми присягнули їм. І сказали до них начальники: нехай вони живуть. І стали вони рубати дрова та носити воду для всієї громади, як говорили їм начальники. І покликав їх Ісус і промовляв до них, говорячи: чому ви обманули нас, говорячи, ми дуже далекі від вас, а ви ось сидите серед нас? А тепер ви прокляті, і не переведеться спосеред вас раб і рубачі дров і носії води для дому Бога моєго. А вони відповіли Ісусові та й сказали: бо справді виявлено рабам твоїм, що Господь Бог твій наказав Мойсеєві своєму рабові дати вам увесь цей край і вигубити всіх мешканців цієї землі перед вами. І ми дуже налякалися за своє життя зі страху перед вами і зробили цю річ. А тепер ми оце в руці твоїй, як добре, як справедливо в очах твоїх учинити нам учини. І він зробив їм так, і врятував їх від руки Ізраїлевих синів, і не повбивали їх.
І дав їх Ісус того дня за рубачів дров та за носіїв води для громади і для Господнього жертівника. І так є аж до цього дня, до місця, яке він вибере.